Розвиток архітектури і містобудування стародавнього Риму науковці поділяють на чотири етапи. Вони пов'язані з відповідними періодами історії Римської держави і цивілізації. Перший етап – це час від заснування Риму до середини другого століття до нашої ери. Він охоплює найдавніший царський період та значну частину епохи республіки. З точки зору сучасності, цей період був бідним на архітектурні пам'ятки. Другий період розпочався із середини другого століття до нашої ери та завершився падінням республіки і початком епохи імперії. Римляни створили новий будівельний матеріал – бетон. Широко застосовували такі архітектурні елементи, як арка та склепіння. Наступний третій етап розвитку архітектури співпадає із золотою ерою розвитку всієї римської культури. Цей період тривав до часів правління імператора Адріана, тобто до середини другого століття. Римська архітектура і будівництво досягли вершин свого розвитку. Починаючи із середини другого століття, наступив завершальний четвертий етап розвитку римської архітектури. У цей період місто і держава пережили кризу. Монументальні споруди все частіше будувалися у провінціях. Імператори намагалися перенести свої резиденції з Риму. Імператор Константин переніс столицю Римської держави у місто Візантія і проголосив створення Нового Риму. Пізніше місто отримало назву Константинополь. Римляни були великими будівельниками і хорошими учнями. Вони вміли запозичувати все найкраще у сусідніх народів. На Палатинському пагорбі був побудований один із перших храмів Риму, присвячений Юпітеру, Юноні і Мінерві. На відміну від грецьких храмів, вхід до нього прикрашався портиком із широко розміщеними колонами. У своїй основі він був квадратним і поділений на три частини. Така побудова храму є типово етруською. Римляни будували храми і власної архітектури, круглі за формою, які нагадували в плані типове римське житло. Таким був храм Вести. Яскравими зразками будівельного мистецтва тих далеких часів є оборонні мури Риму. У VI столітті до нашої ери перші кам'яні стіни захищали уже три пагорби міста. У середині IV століття до нашої ери були збудовані так звані Сервієві стіни. Для цих оборонних укріплень характерна циклопічна кладка. Римляни багато робили для створення зручностей у своєму місті. У ранні часи був споруджений водовідвідний каналізаційний канал, так звана Клоака Максима. Цікаво, що ця споруда служить людям і сьогодні.
У 311 році до нашої ери побудували один із перших відомих акведуків – акведук Аппія. Ця інженерна споруда пристосована для подачі води на великій відстані. Для зручностей пересування у Римській державі створили систему доріг, які будувалися за спеціальними технологіями. Для забезпечення довговічності основа дороги закладалася з великого каміння. Крім того, було передбачене водовідведення з країв дороги. Таким чином, вода не руйнувала дорожнє покриття. Серед найперших таких доріг нам відома Віа Аппія, споруджена у 312 році до нашої ери. Римські будівельники, експериментуючи з будівельними матеріалами у II-III століттях до нашої ери, створили бетон. Він був дуже міцний, з нього можна було створювати конструкції будь-якої форми. У кінці III століття із завоюванням римлянами грецьких міст колоній в архітектурі Риму все частіше проявлялися грецькі впливи. Римські храми копіювали грецькі. У римлян з'явилося прагнення жити у розкошах. Починаючи з другого століття до нашої ери, Рим змінювався. Ніщо вже не говорило про строгість і простоту міста. Навпаки, грецькі впливи спонукали римлян до будівництва розкішних споруд. Римські храми оздоблювалися мармуром, а колони відігравали скоріше декоративну роль. Римляни вміли поєднувати в одній будові різні стилі колон, тому одночасно римські споруди могли бути прикрашені колонами дорійського, іонійського чи коринфського ордеру. Характерною спорудою цього періоду стали базиліки – громадські споруди, пристосовані для проведення судових засідань та здійснення торгових операцій. Періоди з середини другого століття до нашої ери до 30-х років до нашої ери подарував світовій цивілізації архітектуру римського театру. На відміну від грецьких театрів, які створювалися із застосуванням природних умов та вирубувалися на похилій площині пагорба, римські театри будувалися за спеціальними проектами на рівній місцевості. У середині першого століття до нашої ери добудували Форум Романум, центральну площу Риму. Він став серцем міста і центром громадського життя. На цій площі були зосереджені найважливіші державні споруди, наприклад, табулярій, в якому зберігалися найцінніші архівні записи. У другому столітті, коли вплив Риму виходив за межі Італії, при будівництві доріг водночас починали створюватися чудові мости, в основі яких лежали арочні конструкції.
Золота епоха римської культури співпала з періодом найвищого розквіту Римської держави. Цей період відкрила епоха правління Октавіана Августа, який перший серед римських цезарів проголосив себе імператором. Октавіан продовжив грандіозну перебудову Риму, розпочату Юлієм Цезарем. Він добудував форум Юлія, з якого бере початок будівництво імператорами форумів, розміщених поряд із старим республіканським. Храми і громадські приміщення отримали нове оздоблення із чистого мармуру. Проведена робота дозволила Октавіану Августу з гордістю сказати, що він прийняв Рим цегляним, а залишає мармуровим. Одним із найвизначніших творінь того часу, яке збереглося до наших часів, був вівтар миру, який споруджений імператором для примирення ворогуючих сторін після завершення громадянської війни. А на Марсовому полі Август спорудив мавзолей для себе і своєї сім'ї. У першому-другому століттях були створені найзнаменитіші архітектурні споруди античного Риму – Колізей, величезний амфітеатр, Пантеон, храм всіх богів, накритий найбільшим куполом у світі. Майже півтора тисячоліття людство не могло відтворити подібну споруду. Ім'я автора Пантеону – Аполлодор Дамаський. Він стоїть у ряді найвидатніших зодчих світу. Ця чудова епоха супроводжувалася і правлінням узурпаторів та тиранів. Знаменитий імператор Нерон віддав наказ спалити Рим. За його задумами на попелищі слід було відбудувати нове, краще місто. Для себе цей імператор почав споруджувати Золотий палац, будівлю, яка мала охопити мало не пів міста. Сучасники оповідали, що галереї і зали у ньому простягалися на сотні метрів. У часи імператора Веспасіана у 80-х роках першого століття була збудована архітектурна перлина Тріумфальна арка. Зведена на честь перемог імператора Тіта в Єрусалимі, вона не тільки гармонійна з точки зору пропорцій, але й прикрашена чудовим скульптурним оздобленням. Найбільшим і найкрасивішим серед римських форумів був форум Траяна. Прикрашений величною колоною і скульптурою імператора та численними барельєфами, він зведений на честь перемоги Траяна у Дакії. Форум став центром громадського і торгового життя міста. Імператор Адріан отримав прізвисько відновлювача за титанічну роботу по збереженню і відбудові основних споруд міста. У його часи було побудовано найбільший римський храм – храм Венери. Мавзолей, який Адріан споруджував для себе і для своєї сім'ї, зберігся й до теперішніх часів і відомий як Замок Ангела.
Ніщо не пророкувало загибель такої могутньої держави, як Рим. Із середини другого століття у Римі продовжували створюватися прекрасні будівлі, які прикрашали вічне місто. Проте, починаючи з IV століття, перші ознаки кризи проявилися. Четвертий період розвитку давньоримської архітектури супроводжувався будівництвом нових прекрасних споруд. На початку III століття Рим отримав терми, збудовані імператором Каракаллою і названі його іменем, зали для гімнастичних занять та відпочинку, басейни з гарячою та холодною водою, майданчики для спортивних ігор. Пізніше, у часи імператора Діоклетіана, були збудовані більше за розміром терми, хоча вони не змогли порівнятися з термами Каракалли ні задумом, ні пишністю оздоблення. Ілюзію повернення могутності Римської держави підтримували кроки, здійснювані імператором Септимієм Севером. Тріумфальна арка, збудована на його честь, повинна була стати найкращою спорудою подібного типу. Проте захоплення монументалізмом пішло не на користь цій споруді. У той же час імператором в Північній Африці було споруджено знамениту базиліку Лепсис Магна. Починаючи з 3-4 століття, за часів Діоклетіана, Рим уже не володів тим блиском і пишністю, які мав раніше. Діоклетіан звів собі нову резиденцію в Далмації, оточений потужними фортечними мурами, новий імператорський палац нагадував укріплений військовий табір. У 313 році у Рим прийшла нова релігія – християнство. Вона істотно змінила спосіб життя римлян та архітектуру храмів. Імператор Константин зробив християнство державною релігією. Він спорудив базиліку Максенцію, найбільшу базиліку античного світу. Її площа майже 6 тисяч квадратних метрів. Саме імператор Константин переніс столицю на схід, що посилило кризу Риму. З часів Константина християнські мотиви суттєво впливали на архітектуру храмів. Ще однією характерною особливістю розвитку архітектури цього періоду було створення архітектурних шедеврів у провінціях. Вони вражали сучасників розмірами, задумом та красою. І зараз захоплення викликають гігантські храми Баальбека, краса міст Пальміри і Петри. Зростання ролі провінцій, поділ Римської імперії, загальна криза держави спричинили послаблення Риму. Вивчаючи історію римської архітектури і будівництва, неможливо не згадати про Вітрувія та його фундаментальну працю «10 книг про архітектуру». Нам мало що відомо про цю талановиту людину. Уважно вивчаючи його працю, дослідники прийшли до висновку, що Марк Вітрувій Поліон служив інженером, архітектором та будівельником у легіонах Юлія Цезаря. Сама книга Вітрувія побачила світ у часи імператора Августа і демонструвала тодішнє зацікавлення енциклопедичними знаннями. Робота Вітрувія є безцінним джерелом з історії архітектури і будівництва стародавнього Риму.